Ну і що, доїться вона, от бачите. Набряк не зійшов. Ну, щоб так, що прям зійшов, то ні. От. Вим'я пружинить, але не є таке м'ягеньке. Отут ще набряк гарний, великий, не знаю. Тут м'якше трошки. А молока нема. І що я маю з тобою робити, га? То її жуйку жуєш. Цьому тут ж мастит, правда?
Так. Задній мастит.
Га? Дві оці мастит. Бачите, така ситуація з тою коровою. Набряк не сильно зійшов. Тест зробили, показала вам, що є мастит невеличкий. Ну, як невеличкий, в плані, що е, явних ознак нема маститу. То, щоб, до речі, хто не знає, як виглядає прихований мастит, то вам на тесті видно. Нема ні згустків, нема... Трошки, ну, набряк є, але це ще після отелу не минуло два тижні, тому така ситуація, що ще набряк якби по фізіології він має бути. Порадили сьогодні з ветдорадником нашим, з Віталієм Олексійовичем, то будемо здавати бак посів і дивитися тоді, що з нею далі робити, бо, в принципі, більш нічого такого в неї нема. Ну, єдине, що я так собі бачу, що ще через те, що вона сама не щистилась, і чистив ветлікар її, то доведеться нам ще лікувати ендометрит, швидше за все, бо вже білі такі згусточки трошки є. Отак. Тому я це пов'язую, те, що мало молока, саме з тими двома факторами, що почався, почався мастит, може, ну, швидше за все, каже ветдорадник, що він десь почався в неї після запуску, то швидше за все, що, ну, в принципі, я так собі теж думала, що щось воно мусило бути в сухостійні, хоча я пробувала вим'я кілька разів, і вона консервована з шприцами. Ну, не побачили ми десь, провтикали, напевно, бо не знаю. Бо, може, якась травма була під час сухостою, тому що вона запустилася на більше, ніж на два місяці, бо у нас так якраз вийшло тоді щось з кормами, бо то була війна. Початок війни ми економили кон... цей, господи, <laughs> ця почала. Економили корм трохи, і я так думаю, що через те вона пішла раніше в запуск, ну, бо був мале, і не вистачало, напевно, їй поживності, і так, так воно вийшло тоді. Ну, вже як вийшло, менше з тим. Але вона запускалася з шприцами, тому не знаю. Або, може, була якась травма, бо вона була на вулиці, і ми могли просто того не бачити, бо ми сухостійних на... не заганяли в хлів, годувались на вулиці, бо концкорму не їдять на сухостої. Тому такий, такий варіант теж я допускаю. Тому Наразі будемо здавати бакпосів і тоді підбирати лікування. Буду записувати відео, якщо вам буде цікаво далі, що з тією коровою, бо мені дуже буде шкода, якщо доведеться її здати. Бо це моя стелятка <laughs> корівчина, вигляжена, випещена, вилюблена. Навіть незважаючи на те, що в неї три дійки доїться, все одно вона перспективу дає на молочну корову. Я думаю, що літрів двадцять-двадцять два вона би мала давати при нормальній годівлі. Ну, з годівлею цього того року в нас було, тому що, ну так, скажу так, важкувато, тому що ми не знали, як що буде. Ми мали сіно, ми мали силос, ми все економили, бо ми не знали, що буде в зв'язку з тією війною, з початком війни. От, бо голів тоді в нас було близько сорока, якщо не помиляюсь, і був страх, що не буде чим годувати, бо випасу у нас немає взагалі. От, і тому ми трохи економили. Вже в цьому році, з початку року, стало трошки психологічно легше нам. Ми трохи спланували роботу, трошки воно знову перегралося, але у нас тут ми вже звикли до цього, менше з тим. Тому будемо лікувати, будемо бачити, що, що з нею, як далі буде, і буду вам розказувати. Може, комусь воно знадобиться. Як досвід, що і як робити. Па-па!